Самий, мабуть, прикольний суперпортатив, це маю на увазі allpowers S700 зарядну чи пауерстанцію, всі так кажуть по-різному. А і це ось така малютка. Тут дуже гарно кріпиться ручка. Ось така малютка з двома розетками на AC, з чистою синусоїдою до 230 вольт, і при тому, що він має потужність 700 Вт. 700 Вт. При тому, що піково він витримує 1400 Вт саме пікової потужності, наприклад, якщо у вас є якісь стартові токи, це мається на увазі холодильник чи, наприклад, котел газовий опалення, який має стартовий ток. І стосовно котла опалення, давайте перейдемо, подивимось. Так, а от тепер цікаво, приїхав собі за місто, в мене тут є ось такий Ферролі, він зараз працює. Чи витягне він на стартових токах, скажімо так, наш котел? Стартуємо, чекаємо. Стартанув. Що, пішов? Та ладно. Пішов, працює. Слухайте. Він працює, а ну, зараз гарячу воду увімкну. Працює. Реально працює, 57 Вт. Ну, виходить, при такому споживанні їй вистачить, от чисто під цей котел, її вистачить на 5, ну, при 46 на 10 годин. Приблизно на 10 годин, якщо ваш котел там споживає десь приблизно 60 Вт. Це газовий котел, бо мені писали там, коли тени включаться. Які тени в сраку? Це газовий котел. Так, ладно, з цим зрозуміло. Ну, до речі, саме ліпше для котлів оця штукенція. Давайте вмикаємо. І я не впевнений, що ця конкретно буде пробрасувати нуль. Не на всі котли підійде. Але наша задача просто перевірити. Тепер стартанемо холодильник, чи він включиться, чи ні. 443, 787, 220. Так, він витримав стартовий ток холодильника. Холодильник увімкнувся. Це у мене старий тут стоїть, він не працює, але це і було цікаво, що витримає він стартовий ток холодильника. І зараз, поки він не наб'є, скажімо так, він витримує. Але ви повинні розуміти, що тут 1,4 кВт. Не всі холодильники, наприклад, дуже великі, він не зможе потягнути.
Ну, побачили. І холодильник також ви побачили. Ну, є як є. Це ми показуємо усю правду. Це на один варіант. Ну, ви побачили, і це досить дивно. А що є на цій паверстанції ще? Ми зараз з вами повністю подивимось. Але перед цим я вам пропоную подивитись, скільки ж вона коштує. Бо дуже цікавий момент того, що це 600 Вт годин ємність паверстанція. І вона у такому малому форматі, це чистий літій, це не літій залізофосфат, тому що цей чистий літій важить менше. І вона підходить, наприклад, кудись поїхати на будівництво, наприклад, десь ремонт виїзний, якась у вас там робота виїзна, чи вам потрібно живити комп'ютер, чи потрібно живити ноутбуки, і чи постійно щось заряджати. І це все ця паверстанція дає нам робити. При тому, що тут є три ось таких момента, звідкиля ми можемо її заряджати. Ми можемо її заряджати через DC, через ось такий порт input, це для сонячної панелі. Також ми можемо його заряджати через Type-C. І знаєте, що саме цікаве? Що оцей зарядник, так, він 100 Вт. Це не сама швидка зарядка, яку я бачив. Але якщо хочете швидше, ви можете увімкнути, взяти GaN-зарядник на 100 Вт і увімкнути другу зарядку. Увімкнути другу зарядку, і у вас буде вже 200 Вт. Чи можете під'єднати ще сонечко, а сонечко в нас може 200 Вт брати. І, до речі, ви зараз бачите, як ми її заряджаємо від сонця, <laughs> навіть від двох сонячних панелек через DC та через звичайний порт. І можемо отримувати також таку цікаву зарядку. Тобто максимально ми її можемо заряджати 300 Вт потужності і зарядити станцію як хочемо. Ну, на 200 Вт ви розумієте, що вона буде заряджатися 3 години. Так? Якщо в нас відключення йде там, наприклад, 8 на 4, так, то, в принципі, вам вистачить, щоб її зарядити повністю на 100%. Коротше кажучи, пішли подивимось, скільки коштує. Посилання у опису під цим відео, підписуємось, натискаємо дзвоник, а потім повернемось і потестуємо. Портативна електростанція allpowers S700, 700, ну, 604 Вт годин, 700 Вт потужності. Замовляти можна як на офіційному, та блін, ця верхня штукенція, як на офіційному сайті Allpowers українському. Зараз поясню різницю. Коштує вона 13 299. Це чистий літій, це не літій залізофосфат, 604 Вт години. Повний заряд за 2,1 години, якщо комбінований заряд в нас йде. І, в принципі, це ж 164 тисячі міліампер. По суті, 164 ампера.
А тепер далі. Якщо тут чиста синусоїда, дуже важливий момент. Ну, тут ви не дивіться, що 110 вольт, це вона від 110 підтримує до 230 вольт, там все спокійно працює. А тепер далі ще один момент важливий. Вихід USB-C Power Delivery 100 Вт. А тепер давайте так. Те, що там заявляють багато чого, там Power Delivery 100 Вт і все інше, в нас є повні тести. Давайте далі дивитись. 5 років гарантії, Smart App, через Bluetooth відразу кажу. І в нас 300 Вт максимально можна і сонячна батарея плюс USB-C, якщо є така можливість. 200 Вт максимальна Solar Battery. Ну, 9 пристроїв одночасно вони пропонують під'єднувати, і більше 10 років автономної роботи батареї. Тобто це мається на увазі більш ніж 1000 повних циклів заряду розряду. Не те, що там від 80 до 20, там повних циклів від 0 до 100 там рахується для батареї. Тому це досить цікаво. Що можу від себе сказати далі? Якщо замовляти в Україні, ну на українському сайті, воно буде доставлено з Європи 5-10 робочих днів. Але якщо ви замовите на європейському сайті, то вони також можуть доставляти в Україну напряму. Тобто ви вказуєте українську адресу, і вони доставляють конкретно, вони навіть пишуть, наразі ми також можемо доставляти в Україну. Доставляється через NP Shopping, буде писати, що є мито, але мита по факту немає. Тепер останній лайфхак. Ну, усі посилання опису під цим відео на цю паверстанцію. А лайфхак вам заключається у тому, що якщо ви додасте до кошика цю паверстанцію, ну, в мене тут ще перехіднички були, я купував для деяких моментів. Додали до кошика. Ми бачимо ціну 13 657 гривень. Та блін, де тут? А, він за нуль іде, так? Автомобільний зарядний. Ух ти, вони дарують автомобільний зарядний. Ну, прикольно, прикольно, дійсно прикольно. А тепер давайте оформити замовлення. Це основний момент, промокод. А коли ви використовуєте промокод technozon, і ви отримаєте знижечки у 1638 гривень. Це буде знижка 1638 гривень. Це мій вам подарунок від мене. Усі посилання опису під цим відео, можна сплатити через Google Pay безпечно і вбити свою, от бачите, country регіон, вони додають Україна, можна замовляти. Чи з того сайту, чи з того сайту, без проблем. По-перше, ми будемо заряджати мій смартфон, бо він повністю розрядився, а нам потрібно показати вам ще й додаток, бо тут є додаток, як ви зрозуміли. Беремо Type-C-шку і вмикаємо на зарядку.
Для того, щоб увімкнути, достатньо натиснути цю кнопку. В нас є інформативне віконечко, як ми бачимо. Вмикаємо DC. Так, пішло. В нас USB Type-C, DC і вмикаємо AC. Це в нас керування оцими розетками, а DC – це керування оцим блоком. Тепер давайте так. Зараз він первинно візьме якийсь заряд. Давайте так. В нас тут Type-C 3 Type-A. Які в них є протоколи швидкої зарядки? Type-C – це в нас практично усі, ви зараз бачите, як ми заміряли, це практично усі протоколи швидкої зарядки, включно Power Delivery 3.0 100 Вт, Quick Charge 2, 3, максимальні. І при тому, що в нас є усе, окрім Oppo зарядок, ну це вже такий собі момент, там дуже високоамперні зарядки, і це для смартфонів OnePlus. Усі 3A Type A порти, вони звичайні, BC 1.2, без, ну, 5 вольт, 1, максимум 2 ампери. Нічого цікавого для нас немає. До речі, наш смартфон вже стартанув, як ми бачимо. А в нього в станції є активне охолодження, його зараз чутно. І відразу скажу, що станція трохи шумнувата. Тобто вона не те, що вона шумна, але звук ви будете чути оцієї. Ну, я цю станцію я вже робив, до речі, колись шортс. У нас був тотальний блекаут, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, і ця паверстанція в мене стоїть на потужному роутері Xiaomi BE 7000, плюс оптичний термінал, плюс я заряджаю там ліхтарики і свої смартфони. Тепер далі поїхали. Зараз воно показує, що воно бере 16 Вт, ну це OnePlus 8 Pro, він не такий потужний на зарядку, але свої 20, 25, 30 Вт він візьме. Що у нас тут ще є? В нас є DC output, 2 DC 5561, наскільки я пам'ятаю. І при тому, що у нас з цієї сторони є ще один DC, звичайний автомобільний, ось такий. Ви можете сюди через прикурювач поставити ще одну швидку зарядку, якщо вам потрібна швидка зарядка через Type-A. Ви увімкнули, це input і це input на сонячні панельки. Також в нас є ліхтарики, при тому, що вони керуються окремо кнопками. Обидва ліхтарика керуються окремо. Далі в нас тут є ось така кнопочка, це вмикання-вимикання дисплею і вмикання-вимикання, наприклад, ну, у нас, от, наприклад, заряджання цього смартфону 20 Вт, це вистачить зарядити 13 годин, 13 годин по 20 Вт. Це при залишку 57%. Ви повинні це зрозуміти. Для того, щоб увімкнути Bluetooth, давайте увімкнемо Bluetooth. А до речі, я ж вам показав, що оцей Type-C, він Power Delivery 100 тягає спокійно. Просто він видає спокійно.
Давайте я покажу вам відразу Bluetooth. Вмикаємо Bluetooth, затримали цю кнопку, з'явився Bluetooth, і відкриваємо, наприклад, Allpowers. Так, в мене є додаток. Тут в нас працює тільки через Bluetooth, тут немає Wi-Fi, тому натискаємо Bluetooth Device, Next Step і бачимо AP S700, це третя версія, вже третя ревізія. І тут ми можемо з вами керувати LED-лампами, ми можемо керувати AC-модулем, ми можемо керувати DC-модулем, тобто це, ну, це ми DC вимкнули і увімкнули. Бачите, дуже низький заряд. І зараз увімкнули, воно знову почне заряджати. Все, бачите, пішло заряджати. Також ми можемо вимикати AC розетки. Бачите, все дистанційно. У додатку більш нічого немає, бо це звичайна станція саме, ну, ми бачимо навіть тут витрату саме потужності. Тепер далі є такий момент. Що стосовно, чи може вона працювати у режимі UPS, саме мається на увазі, чи є в неї момент утримання самого заряду, в тому плані, що якщо вимикати, наприклад, телевізор, якщо живити комп'ютер, чи буде вимикатись, буде цей перехід відчувати техніка. Ви зараз також бачите, ми тестували на телевізорі, і при вимиканні світла, при вимиканні подачі зовнішнього енергопостачання, вона продовжує. Нічого не вимикалось, нічого в нас не виключалося і нічого не збрасувалось. Тобто він підходить для живлення комп'ютера. Але я вам чесно скажу, як тут реалізовано саме UPS, чи є проброс, байпас, чи немає, я не знаю. Можливо, він працює постійно від батареї, а батарея просто підзаряджається. Немає інформації на сайті виробника. По заряджанню. Ви бачите зараз, як ми заряджали через input DC, він бере 100 Вт. Якщо ми вмикаємо другий input через Type-C, він бере додаткові 100 Вт. Тобто це дійсно дуже-дуже круто працює. А як же ж нам перевірити оці свінки Пепи? Для цього в нас є такий дуже класний тест. Так, для того, щоб нам перевірити пікове навантаження, ну, пік спрацьовує саме через момент того, що є пікове навантаження, воно буквально секунди і досягає там 1400 і може впасти до 700 Вт потужності, якщо ви там, наприклад, запускаєте холодильник чи запускаєте котел опалення газовий. Якщо в нас, до речі, ж є тут контролер BMS, це паверстанції, вони повністю безпечні, тобто вони мають захист від перегріву, від короткого замикання, від овервольтажу, низького амперажу, високого амперажу. Коротше, усе, що ви придумаєте, тут є захист. До речі, Дуже часте таке запитання є: а чому там паверстанція після увімкнення світла при заряджанні швидкому дає Е2 помилку? Я вам поясню, бо коли просідає у вас вольтаж у мережі до 190 і нижче, паверстанція перериває просто-напросто зарядку для того, щоб зберегти вашу оселю. Поясню, якщо низький вольтаж, а станція запрашує 1 кВт, то буде підніматися ампераж. А при підйомі амперів в нас що росте? Температура і нагрів. Оце може бути небезпечно. І коли там у новинах показують, взорвалась паверстанція, то взорвалась та станція, яка чи зворотній ток зустріла, так, хтось чи розетка на розетку живив в своїй оселі. Цього робити не можна. Чи просто-напросто заряджали при 180 станцію, яка не має захисту. Тут такий захист є. Саме ця не буде вимикатися, бо в неї 100 ватний зарядник, два 100 ватних вони не будуть брати великий ампераж, тому перегріву не буде. І тут ще є додаткова перевага, те, що блок живлення в нас є зовнішній. Перевіряємо саме, як працює контролер BMS. По-перше, заявлене 700, ми тут повинні побачити 700 і повинні побачити, як вона вимикається. Ну, ми для цього використовуємо дуйчик, тут 1 кВт, тут 2 кВт. Дуже-дуже простий дуйчик. Він десь на 800 до 800 Вт повинен вимкнутись. 800, 850. Даємо 1 Вт, 1 кВт, 480, 800, 817, все. BMS спрацював, це дуже класно. Тобто, в нас є захист. Якщо навіть ви перевантажили паверстанцію, вона вимкнеться. Для того, щоб її збросити, бачите, вимкнувся в нас АЦ і показала помилочку. Є 0,2, 0,2. Все. Це достатньо для того, щоб зрозуміти, що паверстанція дійсно має такий захист. Це дуже добре. А як ми її навантажимо, перевірити, що чи вона тримає 700 Вт, в нас є дуже прикольний тест. Зараз трохи світло пропаде. І так показую. Ліхтар великої потужності. В нас є тут 5 таких ступенів. Ми вмикаємо у AC його. А давай оцю, щоб бачити, більш буде цікаво, інформативно. Так. І додаємо по одному, скажімо так, ліхтарику. Так, 93, давай. 100, 120, 138. Так, а чому ми його будемо навантажити? Ліхтарики закінчилися. Одні ліхтарики закінчилися. Давай інші зараз під'єднаємо. У нас тут ще є одні. Також на 5 ліхтариків. Фу, ви зараз охренієте. Ну, знаєте, в чому прикол? 350-370 Вт. Ми сюди увімкнули усі. Та 400, дивіться. Раз, два, раз, два, три, чотири. Це велико. Покажи, які там лампи. Якщо ви думаєте, що це малої потужності, так, це економки, але це великопотужні лампи. Коротше, так. <laughs> 468, 500 Вт зараз. Ну, у піковому там. В нас під'єднано 4 таких великих освітлювачі. В нас під'єднаний мій ноутбук, під'єднаний монітор, в нас горять вогники, в нас під'єднано смартфон на швидкій зарядці. І ще ми дамо трохи. А ну, давай, досягнемо хоч щось там до 700 Вт. Я не знаю, чим його навантажити. <laughs> Тобто, у битовому плані, у биту, у вас виходить, що, ну, 700 Вт. На що може вистачити 700 Вт? Нормальний такий собі комп'ютер заживити? Так. Чи заживити, наприклад, холодильник, чи заживити котел опалення. І це мобільний формат, його можна з собою, це як великий павербенк, ви можете з собою взяти від автівки заряджати. Він може заряджатися від автівки спокійно. Ви можете заряджати його будь-де. На пунктах незламності в нього малий ток, 100 Вт. Тобто це буде як зарядка швидка ноутбука чи смартфона 100 ватного. І при тому, що він маленький і дуже потужний. Ні, ну те, що він там 700 витягує, ми з вами бачили, коли ми під'єднали дуйчик. І що з вами, наприклад, там ще й BMS перевірили. І в нас виходить, що ця паверстанція allpowers S700, вона ідеально підходить для дому, для подорожей. Це просто неймовірна штукенція. Чиста синусоїда підійде військовим для заряджання дронів, бо її легко переносити. Трохи повільна зарядка, але з двох, наприклад, з двох джерел можна 200 Вт отримувати, плюс, наприклад, сонячну панельку, а ми використовували два типи сонячних панелей. І через DC він бере від сонячної панелі, і через оцей порт екстендеру він також бере. Є DC під автомобільний порт заряджання. Це маленька, ідеальна паверстанція для виїзних ремонтів, для військових, для дому. Наприклад, телевізор. Ну, я оцю конкретно відвезу сьогодні матусі і поставлю телевізор плюс роутери на вимикання світла, для того, щоб вона, ну, могла хоча б щось там дивитись, так, і нормально себе відчувати. Тому, ну, в неї стоїть паверстанція на опалення, плюс первинні якісь проблеми, там холодильник. А ця паверстанція буде конкретно для телевізору і для деяких роутерів. Для роутерів в мене така сама на роутерах стоїть. Рекомендую. Дійсно прикольна паверстанція. У опису під цим відео посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TECHNOМАГІЯ. На все добре.